Вітаю вас на каналі. 25 квітня. Сьогодні йдемо з Яриком збирати перший огірок. Ярик перший. Так що, друзі, огірочки вже є. Перші, небагато, але на 25 квітня вже маємо. До речі, сьогодні дов'язав он той край. Нарешті з цією роботою і огірки виросли, скажу. Ті ще не встигли дов'язати. А ну, Ярик, чекай. А ці вже їмо. Бачите, як воно. А ну показуй. Показуй. Зривай. Зараз нарвем цілий лоток. Ярик уже тут ходив, ходив над ними. Ну він уже їв. Це не перші огірки, що він їсть. Він уже рвав. А ну покажи, покажи. Давай, рви ще. Ось дивіться. Такі огірочки. На, покажи цей. Ух, це найбільший, мабуть. Ні, отой в тебе, а ну той зірви. Отой воно. А ну показуй. Клас. До речі, це гібрид Ілонара. От такі вони є довгенькі. Ну це перші, я їх не сліпив з самого низу. Нічого не обривав. Ну це, друзі, не завжди так і не кругом. Це тут просто гарні огірки, вони біля буржуйки, як бачите. Тут тепло, вони гарно себе так, скажу, почувають, ростуть, тому тут сліпити не потрібно. У нас вони не тільки тут є. Тут якщо трішки пройтись, то є десь і тут. Ну вони невеличкі, розумієте? Вони ще тільки перші-перші. Бачите, лежать собі, віддихають. Так що щось є. Редиска вже проїлась, тепер хочеться огірка, помидора, що там ще на підході в нас.
Цю сторону підв'язав, листя поки що таке, бачите, покручене. Ну, це поки він там сутки йому потрібно, поки він вирівняється той листок. Ці ярики рви, да, деяка гірлянда. Оце вже наїсися. А ну, знімай дегустацію. Без нітратів, бояться нема чого. Правильно, треба витерти, хоч пиляку, кажи. <laughs> І колючку здерти, та з колючками можна їсти. <laughs> Ну як, супер?
Добре.
Добрий, звісно, добрий. Солодкий. А ну показуй лоток, що ти там назбирав. Неси сюди. Кропу немає. Треба до Вінницького по кріп їхати. А ну дай свою ладоню, візьми огірок. Просто. Все. На Ярикову ладоню. Отакі огірки. А пахне як, аж сюди чуть. Ярик, зараз я буду спробувати їх. Так, ну що, друзі, йдемо на вихід. Бери, Ярик. Покажу ще деякі огірки. Проходь. Що, будемо мить та пробувати? Ну там ще є, да, можна було назбирати, але на перший раз.
12 огірків.
12? На перший раз вистачить і цього. Зараз ми їх помиємо, Ярик воно вже їх змив ту пиляку, яка є. Обламав колючку, да? Колючий, Ілонара колючий огірок. Ну що, бери і мені даєш? Дякую. А те бери, Ярик, неси до мами, хай робить салат нам. Добре, друзі. Будемо пробувати огірок. На цьому відео завершую. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока. Супер огірочки.